А чи знали ви, що з курячих сердечок можна приготувати багато смачних страв? Сьогодні вам покажу рецепт неймовірно ніжних та смачних сердечок у сметанному соусі. Ця страва готується за 15 хвилин. І це не лише смачно, а й доволі бюджетно. Від курячих сердечок потрібно відрізати плівочки та трубочки. Якщо є загустівша кров, її потрібно вийняти. За бажанням можете зрізати жир, але я його залишаю. Якщо у вас є час, можете замочити сердечка у воді хвилин на 15-20. Ставлю сковорідку на вогонь, та коли вона нагрілася, на суху сковорідку викладаю сердечка та накриваю сковорідку кришкою. Олію на сковорідку лити не потрібно, тому що сердечка дуже швидко пускають рідину. Пройшло 5 хвилин часу і ось стільки рідини виділилося із сердечок. Пройшло 15 хвилин з моменту, коли я виклала серця на сковорідку. Вони вже готові. Довго їх готувати не потрібно, щоб вони не були жорсткі. Можете взяти одне серце та скуштувати, щоб впевнитися, що вони приготувалися. Тепер з сердечок потрібно злити всю рідину. Сухенькі серця знову перекладаю на суху сковорідку. Додаю сіль та чорний мелений перець. Все перемішую. Далі беру один плавлений сирок та натираю його на терці. Також додаю сметану. Чим більше дасте ви сметани, тим більше вийде у вас соусу. Все розмішую та продовжую тушкувати буквально 1-2 хвилини, щоб розплавився плавлений сирок. До речі, на моєму каналі є рецепт плавленого сирка в домашніх умовах. Посилання на рецепт в описі під відео. Коли сирок розплавився, знімаю з вогню та подаю до столу.
Якщо ви любите курячі серця, то цей рецепт вам неодмінно сподобається. Такі серця смакують як гарячі, так і холодні, навіть на наступний день. СмачнОГО!